Анна Войченко «Кохання без кордонів». Ілона дуже любила тварин. У дитинстві збирала всіх безхатьків – собак, котів, приносила поранених пташок. Батьки спершу опиралися приймати вдома десяток котів та 6 собак одночасно, бо це нелегко. Але згодом тато побудував улюбленій донечці загорожу з дерев'яним, майже іграшковим будиночком для котів і цуценят. А матері довелося готувати велику каструлю каші новим мешканцям. Дівчина виходжувала тваринок, яких згодом прилаштовувала в добрі руки за допомогою соціальних мереж. Тож інакшого майбутнього Ілонка і не розглядала, як вступити до університету на факультет ветеринарної медицини. Здобувши освіту, дівчина надумала вирушити в далеку подорож на літо до Нової Зеландії. Саме в той час там потребували працівників на ферму стежити за здоров'ям і раціоном тваринок. Ілона сконтактувала з фірмою-посередником та з роботодавцем. За доволі короткий час владнала всі нюанси, оформила документи, і дівчина полетіла до живодайного клаптика надзвичайної землі. В аеропорту Ілону зустрічав високий підтягнутий чоловік, який усміхався, розмахуючи правицею в повітрі. Ілона тоді подумала, що її зустрічав син власника ферми, бо на вигляд він мав років близько 50. Але насправді її зустрів сам Йо. Згодом, коли дізналася, що йому 75, щиро дивувалася, як може людина мати значно молодший за свій вік вигляд. Можливо, клімат, спосіб життя чи якісь континентальні особливості впливали на фізичний стан місцевих мешканців. Приїхавши на літо, дівчина затрималася в Новій Зеландії значно довше. Країна вражала природою, величними горами, прозорими озерами та живописними пляжами. Але крім цього, Ілону дивували дружелюбні люди навкруги. Робота була неважка, хоч клієнтів вистачало – вівці, корови, навіть сім'ї оленів тут знайшлося місце. Часом вони з Йо виходили човном порибалити. У новозеландця можна забрати дім, дружину, але якщо забрати човен, то це смерть, жартував він. Йо здавався наймилішою людиною, яких Ілона тільки знала. Приїхала на роботу, а опинилася наче вдома.
Господар часто запрошував Ілону випити разом чаю на літній терасі. Чоловік розповідав про себе, розпитував про життя дівчини. В них була різниця у віці 53 роки. Але жоден з них не відчував через це дискомфорту чи напруження у спілкуванні. Тут кипіло життя, завжди було людно, бо за тваринами потрібен щоденний догляд, а ще маленька сироварня, де щоденно переробляли молоко та варили сир на продаж. Моя дружина загинула в авіакатастрофі. Ми прожили в шлюбі 6 щасливих років. У нас народився син. Я намагався дати йому любові за двох батьків одночасно. Відтоді я зосередився на своєму господарстві. Тримаю корів, маю сироварню. Розповідав про своє життя Йо. Я щоранку прогулююся на велосипеді. Заразом купую щодня свіжі овочі та хліб. Це зовсім не те, що їхати автомобілем. Так ти можеш насолоджуватися навколишньою красою, а ще тренувати м'язи. Це круто. А я не вмію на велосипеді їздити, зітхнула дівчина. Не проблема, я тебе навчу. Вже наступного дня Ілона отримала подарунок від Йо – червоний спортивний велосипед. Коли Йо подарував їй новенький велосипед і захисний шолом, дівчина вигукнула українською: «Вау, містер Велік!» «Містер Велік?» – перепитав Йо. Так у гаражі оселився залізний кінь, у якого з'явилося ім'я містер Велік. Початок осені був теплим. Сонце приголублювало луки, пестило розквітлі рослини, купалося в океані, виціловувало веснянки на щічках дівчини. Цього ранку вони мали скуштувати сир, який приготували за новим рецептом з додаванням свіжого базиліку. Ілона зустріла вранці Йо на сироварні. За столиком під навісом, окрім господаря, сидів високий хлопець у чорній шкірянці. «Це моя помічниця», – відрекомендував Йо дівчину. «Ілоно, знайомся, мій онук Крістіан. Нарешті вибрався у відпустку на декілька тижнів, потішив старого своєю присутністю». Ілона на мить розгубилася. На неї дивилася копія Йо. Ті ж зелені очі, смагляве виразне обличчя, лагідна усмішка. Крістіан піднявся, щоб привітати дівчину та відсунути стілець, запрошуючи до столу. «Кави?» – запропонував Крістіан. «Так, будь ласка». Крістіан простягнув Ілоні тарілку із сиром. Їхні погляди на мить зустрілися. Його очі віддзеркалювали океаном, який підхоплювало на своїх хвилях. За 3 місяці Ілона звикла до Йо, до його батьківської турботи, а от зустріти тут онука – це було надто неочікувано.
Крістіан збирається до Окленда після обіду. Треба заїхати в автосервіс, замінити колесо на моєму автомобілі. А також потрібно дещо купити з продуктів до вечері. Складеш компанію моєму онукові, Ілоно? Я очікую на покупців. Треба реалізувати чергову партію сиру, отже, мушу залишитися вдома. Крістіан передягнувся у світло-блакитну футболку, тепер його глибокі зеленкуваті очі ще більше були схожі на океан. Ілона одягла тонку сукню кольору стиглого помаранча та взула зручні улюблені білі кеди. Русяве волосся зібрала у хвіст на потилиці. Я готова. Поодинокі веснянки затанцювали від усмішки на носі дівчини. Прошу, Крістіан відчинив дверцята дідусевого пікапа. За вікном автомобіля зеленіли луки та пагорки, всіяні овечками, що здалеку здавалися кулястими хмаринками. Осінь ішла наквапливо. Ледь торкалася позолотою, вибираючи окремі листячка, давала змогу насититися теплінню, надихатися лагідними сонячними днями. Ілона з Крістіаном закупили продуктів, здавалося, вистачить на тиждень. Встигли перекусити піцею та випити чаю, поки лагодили автівку. Крістіан був на декілька років старший від дівчини, тож у них знайшлося безліч спільних тем для розмов. Дорогою додому хлопець розповідав про свою роботу, захоплення, розпитував Ілону, чи планує вона надалі залишитися на його батьківщині. Другий тиждень відпустки добігав кінця. Після вечері Йо залишив молодих людей самих на терасі. Ілоно, можливо, я занадто самовпевнений, але хочу освідчитися тобі у своїх почуттях. Я, здається, закохався. Не очікував зустріти тут таку сонячну дівчинку, як ти, Крістіане. Ілонине обличчя вкрилося рум'янцем. Мушу теж сказати, щойно зустрівшись із тобою поглядом, я почала втрачати голову. Чи міг би я сподіватися, що ти приймеш мою пропозицію руки та серця? Запитав Крістіан. Я подумаю. Ілона усміхнулася. Дівчина планувала попросити в Йо на тиждень відпустку, щоб полетіти додому, адже засумувала за батьками, а ще хотіла зібрати докупи думки. Океан кохання, що виходив з берегів, був бурхливим і хвилював досі невідомим почуттям, як у кіно. Кохання з першого погляду. Але ж це все насправді відбувалося за тридев'ять земель від рідного дому, вона знайшла свою долю.
Крістіан відкоркував піно, розлив у келихи. У кухні з жовтими фіранками затанцювали пряні спеції з відтінком ванілі. Полонили увесь простір пахощами солодкої черешні та чорної смородини. Лише червоне вино, а які дивні відчуття, ніби чарівне літо знову обіймає за плечі. Ілона поклала в Крістіанову тарілку шматок смаженого м'яса. Їхні погляди зустрілися. «Ілоно, я щасливий, що ти повернулася». Крістіан узяв її за руку. Її свідомість уже не опиралася тому, що все відбувалося занадто стрімко, бо таке кохання буває раз на все життя. Крістіан заклав їй за вухо пасмо волосся, що вибилося із зачіски, ледь торкнувся рукою скроні. Його дотики, слова були ненав'язливими і зворушливими одночас. Навчись жити зараз, дівчинко, не забігаючи наперед. Доля сама вирішить, скільки часу потрібно, щоб жило кохання, казав він перед її відльотом до України 2 тижні тому. Що ж, мабуть, часом треба покладатися на долю й почуття, а не керуватися встановленими стереотипами. Крізь прочинене вікно почувся спів ківі, яка влаштувалася неподалік ферми Йо. Ця пташка звила собі гніздо тут відтоді, як Ілона вперше прилетіла до Нової Зеландії і оселилася в цьому затишному будиночку. Пташка, яка любить гуляти в сутінках. Саме від Йо українка дізналася, що одне яєчко, яке самка відкладає раз на рік, висиджують обоє батьків. Як поживає мій містер Велік? Ілона примружила ліве око. Я замінив йому колесо, тепер як новенький. Завтра зранку зможемо протестувати, підморгнув Крістіан. Однією із суттєвих переваг життя в Новій Зеландії Ілона вважала доступ до різноманітних видів активного відпочинку та занять на свіжому повітрі. Тут вона щоранку з Йо, а тепер уже із Крістіаном виїжджала на велосипедні прогулянки, хоча вдома навіть не вміла їздити на такому простому транспорті. Крістіан вирішив поки пожити в дідуся, працював дистанційно. Останнім часом Крістіан прокидався раніше. Це було так незвично турбуватися про того, кого любиш, тішити маленькими приємностями. Тихенько пробирався в кухню, вмивав чайник, смажив панкейки чи яєчню на сніданок. Він знав, що улюблений джем Ілони апельсиновий, тому неодмінно поповнював його запаси в холодильнику. До вподобань Крістіана на кшталт риболовлі дівчина теж проявляла щире захоплення. Ілона навіть навчилася в'язати вузол, прилаштовуючи два гачки до товстої волосіні, коли вони їздили на риболовлю востаннє.
Крістіан тішився з того, як мала дитина цілував їй долоні, що чомусь пахнули корицею, можливо, від того, що дівчина зранку спекла пиріг з його улюбленими прянощами, щоб узяти із собою. Але Крістіан точно знав. Кохана людина має особливий аромат, саме твій рідний запах.